Друзі, мої вітання. Сьогодні восьме липня дві тисячі двадцять першого року. Нас знову зустрічає сонячна Херсонщина. Ми знаходимося на демонстраційному полі компанії «Сингента» на базі господарства ТОВ «Славута Юг», яке розташоване в Чаплинському районі Херсонської області. Поруч зі мною знаходиться технічний експерт компанії «Сингента» Гончарук Олександр. Е, Він нам сьогодні розповість особливості вирощування, е, соняшнику на даному демонстраційному полі, е, та ми зробимо невеличкий огляд стану рослин. Будь ласка, Олександре.
Добрий день, колеги. На даній ділянці сівба проводилась тринадцятого травня нормою п'ятдесят п'ять тисяч насінин на гектар на глибину п'ять сантиметрів по попереднику пар. Досходово було застосовано гербіцид Примекстра ТЗ Голд нормою чотири з половиною літра на гектар, який надав захист від однорічних злакових та дводольних бур'янів. третього червня було застосовано інсектицид Енжіо нормою сто вісімдесят мілілітрів на гектар проти таких шкідників, як геліхризова попелиця та соняшникова шипоноска. І двадцять другого червня, е, використали фунгіцид Амістар Голд нормою півлітра на гектар, який дає захист від всіх основних хвороб соняшника, таких як фомопсис, фомоз, іржа та септоріоз. Як можемо бачити, рослини в чудовому фізіологічному стані. Листкова пластинка, незважаючи на градобоїни, захищена від хвороб та шкідників. Відповідно, можемо сподіватися на високий врожай.
Дякую, Олександре. Ну а вам, друзі, кажу до нових зустрічей на наших демонстраційних полях. Гарних вам врожаїв. До побачення.